Давай подивимося головну подію серпня для тебе. Серпень у нас уже на носі, і ми можемо подивитися, так, що по енергіям до тебе може прийти у твоє життя. Обов'язково залишай свою вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, хто ти, в чому ти зараз знаходишся. Ти достатньо емоційна, емоційна жінка. Гойдати тебе може від плюса до мінуса, і ти дуже така глибока, можливо, навіть водної стихії. От, і ти та, яка проживає зараз дуже велику таку трансформацію у своєму житті, зміни кардинальні, коли змінюється все з ніг на голову, і тобі необхідно, знаєш, так тримати такий баланс у житті, у своїх рішеннях і в своєму просуванні. Тобі необхідно фокусуватися зараз на накопиченні а, таких ресурсів, енергії. От. Зміни, до речі, такі, яких ти не зовсім то й очікувала і не зовсім то, можливо, і хотіла, десь, можливо, навіть до них не готова. Але а, ти до них прийшла через свої дії. Давай подивимося. Головна подія серпня місяця для тебе, так? Яка головна подія буде для тебе у серпні? Головна подія. Якісь нові пропозиції, якісь нові ідеї, нові можуть бути а, такі, знаєш, повідомлення, дзвінки. Тобто це те, що може до тебе прийти нове. А, це, це, саме ця пропозиція, ця ідея може відкрити перед тобою якийсь новий, а, таку нову можливість, знаєш. А, можливо, тебе трошки це якось так напружить, і ти можеш реагувати не завжди адекватно навіть на такі речі. От, зверни увагу, будь ласка, на свій стан самопочуття. От, але саме це нове, що до тебе прийде, воно тебе може наповнити, перед тобою може відкрити такі шанси тобі дати. Тобі необхідно буде закрити якісь моменти із свого життя, які вже давно тягнуться, тобі не приносять нічого позитивного у твоєму житті. Тобто така, знаєш, ревізію таку провести. Не дарма в тебе зараз трансформація відбувається. І от як тільки ти зрозумієш причинно-наслідкові зв'язки і закриєш ті питання, закриєш ті гештальти, можна так сказати, ти відкриєш в собі нові можливості. Це буде гармонізація, це може бути достаток, гармонізація у відносинах, це може бути комфортне знаходження у колі близьких, це може бути отримання достатку в роботі, так, і реалізацію твоїх планів. Ти від емоційної такої жіночки можеш стати такою харизматичною, впевненою в собі, такою достатньо енергетично наповненою людиною. Головне, виходь із зони комфорту. Виходь одразу і не бійся йти в те, що тобі подобається. Не зациклюйся.